В'ячеслав Брюховецький, давній власник хутора Дивосил, а за сумісництвом колись президент Києво-Могилянської академії, а тепер почесний президент Києво-Могилянської академії.
В'ячеслав Брюховецький – український літературознавець, доктор філологічних наук, ініціатор відродження та перший президент Києво-Могилянської академії.
Ну ви ж розумієте, що з віком у людини з'являються певні проблеми. І у людства так само. І е, як великий хуторянин я зрозумів, що найбільша проблема – це поперек і коліна, коли треба обробляти землю. Е, колись я довго не міг зрозуміти одну фразу е, Андрія Вознесенського, він у одній своїй поемі писав: «Лень – двигатель прогресса, ключ к Диогену – лень». Я ніяк не міг зрозуміти, я думав, ну як це лень? Навпаки, це прогрес. А потім зрозумів, що справді лінь – великий прогрес в історії людства. І от завдяки своїй лінивості я винайшов геніальний спосіб обробляти землю, коли не болять ні ноги, ні руки, ні коліна, і ти просто ходиш і насолоджуєшся життям. Як це робиться? Це поки що таємниця, яка може вам відкритися, ну, за певних обставин. Це забере трошки часу, але зате ви і ваші майбутні покоління можете працювати на землі, ніколи не втомлюючись.
З умовами участі у тихому аукціоні майстер-класів можна ознайомитись на сторінці благодійної кампанії «Свобода, лідерство, інновації». Творимо майбутнє разом.